Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ми публічно ось в ефірі двадцять четвертого каналу запрошуємо Валерія Залужного дати нам інтерв'ю, бо, знову ж таки, багато запитань. Чекаємо на відповідь. Давайте з вами обговоримо сенсаційне інтерв'ю Валерія Залужного. Критика в політичному середовищі – це звичайна практика. Проте в дипломатичній сфері, в якій наразі перебуває екс-головком, таке інтерв'ю не залишиться непоміченим. Колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін прокоментував резонансне інтерв'ю екс-головкома Збройних сил України, посла у Великій Британії Валерія Залужного для Associated Press, зазначивши, що він вирішив кинути виклик системі. У матеріалі для Ліга.нет він підкреслив, що Залужний тепер сприймає себе як політичне призначення, оскільки діє не на військовому, а на дипломатичному фронті. Далі цитую. Це інтерв'ю дійсно нестандартне. Це, по суті, виклик системі, зазначив Клімкін, додаючи, що йдеться, зокрема, про питання лояльності, адже саме президент Володимир Зеленський і призначив його послом. Інтерв'ю з таким змістом, на думку дипломата, свідчить про те, що Залужний зробив це абсолютно усвідомлено. Очевидно, що це політична історія, додає він. І каже, чи це історія, яка точно сфокусована у нього в часі, побачимо, але я вважаю, що зараз виникнуть певні запитання до нього, акцентував Клімкін, підкреслюючи, що Залужний повинен буде реагувати. Він одразу ж спрогнозував, що посол або витримає паузу, або продовжить говорити. Хоча я зазначу, що до цього Залужний, ну, майже ніколи не давав інтерв'ю. Тому, скоріше за все, тут була якась певна мета, яка саме відома лише команді екс-головкома. А від цього дуже й дуже всього багато залежить. І хоча критика в політиці – це звичайна справа, але в даному випадку ускладнює ситуацію те, що наразі Залужний посол, посол України у Великій Британії. Очевидно, що це інтерв'ю приверне увагу як в Україні, так і за кордоном, додав Клімкін. Я ж нагадаю, що екс-головком Збройних сил України, посол України в Великій Британії Залужний під час останнього інтерв'ю Associated Press звинуватив президента Володимира Зеленського та інших чиновників у нібито зриві контрнаступу у дві тисячі двадцять третьому році. Він пояснив, що через нестачу ресурсів сили були розтягнуті вздовж фронту, тоді як вони з партнерами по НАТО планували створення сильного кулака.
Також Залужний розповів, що з самого початку мав напружені стосунки із главою держави. Одна із їхніх зустрічей завершилася неанонсованими обшуками ес бе у у таємній штаб-квартирі Залужного в Києві. Хоча ось, до речі, це зараз ми відео демонструємо таку е, нагадайку про те, що ну, зазвичай після початку повномасштабного вторгнення Залужний і Зеленський проводили дуже багато часу разом, а це ось Володимир Зеленський вітав його із днем народження. І, пам'ятаєте, дарував йому а, тоді якогось ножа, якщо не помиляюся, а ні, от е, безпосередньо якусь зброю, мабуть, нагородну. А, ну, на цих фото та відео не виглядає, що в них були якісь конфлікти та розбіжності. Але от за даними а самого Залужного, за його словами в цьому інтерв'ю, то справді був у них конфлікт через те, що проводили там якісь певні обшуки на початку війни у штаб-квартирі Залужного. У Службі безпеки України підтвердили візит до офісу екс-головкома у двадцять другому році, але там наголосили, що про обшуки не йшлося і що Залужний і тодішній глава ес бе у Василь Малюк порозумілися щодо цього інциденту, бо, як зазначили в ес бе у, вони проводили обшуки по іншій справі, ну і, відповідно, завітали в цю кімнату чи в цю штаб-квартиру, як говорить Залужний, випадково. Президент Зеленський також прокоментував інтерв'ю посла, зазначивши, що Україні потрібна єдина дипломатична позиція, а особисті питання мають обговорюватися пізніше. Ну і давайте детально про це та не тільки поговоримо із нашим гостем Микола Давидюк, політолог, з нами на зв'язку. Миколо, рада вас бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Обговоримо інтерв'ю екс-головкома Залужного. Говорить Валерій Федорович про те, чому провалився контрнаступ двадцять третього року, звинувачує в тому, що президент Володимир Зеленський і інші посадовці не виділили необхідні ресурси. Так само він згадав і про обшуки ес бе у в його кабінеті, коли там знаходилися нібито понад десяток британських офіцерів. І згадував він іще й про свою комунікацію з вже колишнім головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. А, Миколо, як ви це оцінюєте, ось ці откровення, і чому зараз Залужний вирішив про це розповісти?
Ну, я думаю, що краще зараз, ніж, наприклад, якби він підняв цей конфлікт в двадцять другому, коли росіяни були біля нас і коли політична частина команди думала, що можна робити будь-що і про це ніхто не дізнається, то мені здається, що краще хай воно буде зараз, <laughs> ніж, наприклад, Ніж, наприклад, тоді, уявіть, якби почалися протистояння, якби тоді дійсно почалися перипетії, ось тоді було б не дуже добре. І те, що там керівник офісу чи хто там направляв, да, військових проти військових, ось це злочин. Ось це злочин. І, але, ну, не розказали тоді, напевно, ця правда все рівно колись мала виплисти. Ну, от, були, насправді, я думаю, всі це бачили, якісь певні інсайди з цього приводу. Ну, от, росіяни це намагались перекручувати, докручувати. Ну, і, власне, щоб ніхто, ніхто зайве не перекручував, напевно, він і відповів. Знову ж таки, це краще <laughs> питати в нього, ну, от, і в тих журналістів, які брали інтерв'ю, але, як мінімум, крапки над «і» і над «і» краще розставити, щоб це не робила Росія, тому що Росія і так багато всього перекручує. Друге, мені здається, що важливо а, про такі речі в тому числі говорити, це про розмова про доросле суспільство, ну от, а, щоб політики не хотіли це повторювати. Зрозуміло, що Залужному зараз це не загрожує, а, що там можуть, да, відправити силові органи, але це може загрожувати іншим військовим, і от щоб, власне, такого не відбувалося, і щоб такі методи не були нормальними, про них треба говорити.
Угу.
Це називається присікання. Третє, мені здається, знову ж таки, але це краще в нього запитувати, що е, є певна втома від ось цього такого підпільного гібридного атакування його, його родини, е, його діяльності. І коли постійно там замовні телеграм-канали запускають матеріали, коли ми бачимо, що там якісь проплачені блогери, експерти починають робити такі заяви, то, можливо, це якраз таки така, знаєте, чоловіча відповідь, малювання червоній лінії, мовляв, не робіть так. Якщо хочете гратись ось такі політичні ігри, то в цю гру можуть грати двоє. І от просто показали, що так краще не робити, давайте тримати єдність. Ну, от, тому що насправді цей жест демонструє про те, що він за єдність, тому що тоді, коли вони його атакували і били в спину, він не реагував, продовжував далі бити ворога, не відволікався на внутрішнє протистояння. От, і мені здається, що це якраз гідний вчинок. От, а те, що він його зараз виніс на публічне обговорення, ну, це якраз а, відмежовування від тих атак і натяк, що, друзі, не робіть цього, це краще не робити, давайте далі продовжувати єдно битися з окупантом.
Угу.
Тому я думаю, що це головний меседж, але е, знову ж таки повторюю, що краще запитувати напряму, тому що все це постмодерн і е, аналіз тих слів, знову ж таки, інтерв'ю дає він не дуже часто. Ну, от, е, насправді, якщо подивитися, то це інтерв'ю Комарову, це інтерв'ю Washington Post і все. Ну і плюс колонка в The Economist, так, після якої його звільнили.
Так.
От, е, боячись там політичної конкуренції, боячись там різних якихось надуманих речей, що насправді послабило керівництво армією, що послабило, ну, от, тому що ми бачимо багато просідань на різних напрямках, але це, знову ж таки, це вже історія, хоча скоро йде четверта річниця, і історії зараз буде багато, і ретроспективи, і згадування.
Ну, тому, можливо, це в тому числі варто розцінювати і як матеріали, приурочені до четвертої річниці, хоча, знову ж таки, мені здається, що він відповідає на ті питання, які задають журналісти. В даному випадку це американські журналісти, Associated Press, поважне видання, яке, власне, ці питання ставило.
Ну, я знаю, що українські колеги-журналісти вже відправили запити Залужному, щоб він також дав відповіді на їхні запитання, на наші питання. Але от я хочу процитувати, що говорить...
Запросіть його в ефір двадцять четвертого. Мені здається, це...
Звісно, обов'язково ми відправимо запит, але, як бачимо, Валерій Залужний не часто дає інтерв'ю. Сподіваємося, що все ж таки і до нас завітає. Щодо, хочу процитувати, що сказав колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він зазначив, що критика в політичному середовищі – це звичайна практика, проте в дипломатичній сфері, в якій наразі перебуває екс-головком, таке інтерв'ю не залишиться непоміченим. Але от на вашу думку, чи справді припустимі такі заяви на посаді посла України у Великій Британії? Ну, коли йдеться там про звинувачення президента і так далі.
Ну, я, я не думаю, що це суть. Ну, там же ж не президента звинувачують, там говорять, що це з Офісу президента була така команда віддана, і мені здається, що там теж треба дивитися, хоча президент згадав.
Ну, там, зокрема, щодо контрнаступу і е, того, що там наші партнери і Володимир Зеленський не дали відповідних ресурсів.
Е, ну, зараз давайте тоді перейдемо до контрнаступу. Я просто думаю, що ми ще за цю історію про ес бе у.
Угу.
Е, я думаю, що, знову ж таки, суть не стільки, що він це сказав, бо зараз для багатьох, особливо в Телеграмі, важливо, що він за це сказав. Ні. Важливо, що деякі політики вважали, що вони можуть військовими атакувати головнокомандуючого. Ось це проблема. Не проблема, що він сказав. Зрозуміло, що ми вже атрофовані від свободи слова, ми живемо в марафоні, і ми розуміємо, що тільки те, що дозволять публікувати, це можна говорити. Але, ну, проблема ж не...
Я зазначу, що ми не в марафоні, тому, пане Микола...
Ні, ви ні, я вас люблю. Ні, я, я зараз говорю про політику і про політиків. І, ну, давайте чесно, президент же не приходить до вас, і його радники теж не приходять. В них є свої телеграм-канали, в них свої телевізори, і вони...
Ну чому? До нас радник Подоляк Михайло часто вмикається, тому з ним говоримо.
Ну, от, якщо цього достатньо. Дивіться, я думаю, що проблема в іншому. Проблема, що в рамках марафону політики навчились жити інше своє викривлене життя. І коли їхнє слово – це свобода слова, а все, що говорять інші, це типу робота проти України. А мені здається, що воно трошки навпаки, і зараз ось ця ситуація, вона ж показала стан свободи слова. От, і мені здається, що в цьому є велика проблема. І вони атрофувалися як е, е, як люди, які адекватно можуть приймати рішення. От. І проблема зараз в тому, що запускають купу цих ботів і тролів і цієї думки, яку намагаються модерувати, що злочин сказати. Ну, злочин же ж був в іншому – атакувати своїх в час війни в двадцять другому році. А уявіть, якби от в них була успішна атака, ну, от як би на нас світ дивився. І ті там ті британці чи...
Ну так, я розумію, про що ви говорите, але тут питання в іншому.
Але це суть, але це суть. Та ні, так це ж є суть проблеми. Нам зараз в суспільстві, ну, наприклад, деякі радники <laughs> кажуть, що суть в тому, що заговорили. Ні, суть в тому, що ось таке робилося. І щоб це не повторювалося, знову ж таки, я не знаю, але мені здається зі сторони, що тому й заговорили, щоб такі речі не повторювалися.
Угу.
А нам зараз кажуть, що не можна говорити, ви всі повинні мовчати. Всі повинні мовчати, є право говорити там один, два, три, а решта повинна слухати. І навіть якщо ми вас б'ємо там в спину, ми вас обріхаємо, обманюємо, якщо ми це, тобто терпіть. Нас же ж домовлені, що ми всі мовчимо, а ми будемо вести як хочемо. Ну, типу, чого ми не говоримо, що Міндіч не получив, власне, все, що мав би получити по заслугам? Ну, чого, поки не приїхав...
Ну, з іншого боку, якщо ми зараз всі почнемо висловлюватися і говорити про те, що відбувається, то це може бути, як ви згадали про двадцять другий рік, що якби це стало відомо ще тоді, то було б для нас це гірше, бо росіяни цим тільки скористаються.
Ні, поки... І це, я, я ж про це і сказав, що меседж цієї статті, мені здається, що він в єдності. Що давайте тримати спільно єдність. А коли починається, що ми, ми, нам дозволено все, а всім решта закон, ну тоді воно виходить така легка автократія з певними політичними бонусами для тих, хто сидить в її центрі. І все.
Угу.
Ну, от, і тому зараз, ну, зрозуміло, що формується наратив, що мовчіть, не говоріть, а всі, хто говорить, зрадники. Ну, типу, якщо там стаття раз в чотири роки вважається, що багато говориться, ну тоді в нас теж трошки неправильно з політичними оцінками. Ну, от. А друге, типу, на рахунок контрнаступу, я думаю, що це повинні аналізувати військові, от, бо в дизайні, в рекламі, в футболі, в політиці, в військових стратегіях розуміються всі.
Так.
Типу, я не військовий, я не готовий там давати е- аналіз.
Але от саме з політичної точки зору, що Залужний залишається на посаді посла Великої Британії, однієї з країн, яка дає нам найбільше допомоги. І тут ми, з іншого боку, починаємо говорити, що союзники і там Зеленський не дали відповідну кількість ресурсів, щоб той контрнаступ був успішним. Чи це припустимо от саме на його посаді?
Давайте, давайте, давайте візьмемо те ж саме питання від зворотнього. Ну ми ж не можемо стверджувати, що ресурсів дали достатньо. Ну все.
Погоджуюся.
Тому, все, тому тут, знаєте, питання, що, що, що ми шукаємо, чи ми шукаємо істину, чи ми хочемо, типу, роздувати те, що зараз можна роздувати. Мені здається, що от єдність – це головне, що повинно бути. І якщо ми говоримо, ну, знову ж таки, давайте проаналізуємо речі, які відбувалися. Коли дають деякі військові інтерв'ю, А виривається фраза, причому недоговорена, посилаючись на це інтерв'ю, неповна фраза, і звинувачують Залужного, що він, типу, провалив контрнаступ, потім цей же військовий або там його е, спокперсони пишуть, що він такого не говорив, але офісні телеграм-канали доносять, що він це сказав, і якщо перейти на відео, цього дійсно немає, ну, можливо, в якийсь момент людина теж хоче заговорити. Тому, знаєте, ті, хто провокували це, ті, хто закидали купу неправди і намагалися, що ми контролюємо порядок денний і ми контролюємо, типу, там, велику кількість медіа, ми можемо писати історію, ну, можливо, їм натякнули, що це не варто робити так цинічно і підло, і правда, вона ж все ж таки просочується, і якщо є там певна заборона на частину українських ЗМІ, то завжди є іноземні ЗМІ, які завжди готові це написати. І тому цей такий, знаєте, попереджувальний вистріл, що, мовляв, друзі, ви не тим займаєтеся, давайте робити спільну роботу, бити ворога. Ну от, це перше. Друге, чи можна дипломату, чи не можна. Знову ж таки, мені здається, що е, так само б дипломату не варто було б займатися військовими справами. Чи допомагає Залужний як військовий, там, радячи нашим там західним партнерам, допомагаючи їм формувати ті пакети допомоги, які надходять. Займається, допомагає. Ну, але користуючись такою логікою, ми скажемо, ні, не можна, типу, давати поради, типу, не можна, типу, підтримувати, не можна з них вимагати більше, тому що твоя справа там тільки Британія або тільки дипломатія. Ну, от, мені здається, що це теж таке якесь надумане обмеження. Ми розуміємо, що там масштаб його можливостей більше, ніж, наприклад, дипломатична посада. Ну, от, і в Європі до нього ставлення теж трошки інше, ніж там в наших телеграм-каналах. І коли люди говорять, що до нього дослухаються, і сьогодні в Європі це єдиний нині воюючий генерал, який має успішний досвід биття Росії. Ну от, і коли якраз ці їхні натівські стратегії, чи американські стратегії, чи європейські стратегії військові з ним радяться і уточнюють, чи можна десь більше допомогти і краще зробити, ну, мені здається, що його обмежити, казати, ні-ні-ні, типу, от Британія і все, і давай тільки дипломатія. Тому це відносні речі, і мені здається, що просто він <laughs> давно мовчав, заговорив і всіх якось це збудоражило, тому що всі звикли, що він мовчить. Виявляється, що він теж може говорити. Просто коли ти довго мовчиш і навіть пошепки починаєш говорити, то воно звучить дуже голосно. Але мені здається, що це явно не все, що він міг би сказати, чи хотів би сказати, чи що можна було б сказати. От, і тому в цьому обмеженому меседжі теж є, мені здається, послання в тому, що давайте робити спільну справу, єдність – це якраз сила. Просто не думайте, що опльовуючи чи б'ючи в спину, ви досягнете результату. Типу, і ось це якраз таки трошки відсікли і все.
А як ви гадаєте, Миколо, Володимира Зеленського зачепило це інтерв'ю? Бо от він наголосив, що потрібна єдина дипломатична позиція, а всі особисті питання мають обговорюватися пізніше.
Ну, знову ж таки, він точно, точно це бачив, точно дивився, точно на це відреагував, але трошки якийсь незрозумілий стиль, типу, ну, це як в Росії Путін не називав Навального, типу, тут зараз не називають Залужного, ну, типу, зрозуміло, що кому він відповідав, от, але мені здається, що вони дорослі, свідомі громадяни і розуміють важливість держави, і тому, ну, скажімо так, скажімо так, надіюсь, що не буде ніякої підкилимної гри, хоча бачу, що зараз всі спікери пулу, офісу, <laughs> різні політологи, вони якось так дуже натхненно намагаються атакувати. Чи це про єдність питання? Друге, ну, президент сказав правильно. Якщо він буде робити так, ну, типу, супер. Ну, тобто, ми, ми всі зацікавлені в єдності. Ми не можемо повторити помилки там тисяча дев'ятсот вісімнадцятого чи будь-якого іншого попереднього періоду історії, і просто цю єдність треба тримати. Просто щоб ніхто не думав, що йому дозволено більше, ніж, ну, можуть всі. От, але це ж, це ж знову ж таки персональні речі, кожен приймає рішення, які хоче. Ну, ми за них не можемо з вами судити чи, <laughs> чи приймати ці рішення. А щодо, чи це приватне і особисте, ну, мені здається, що ні, що це все-таки державне, коли ес бе у штурмує пункт управління <laughs> головкома, то це не зовсім особисте.
Угу.
От, але я думаю, що, ну, типу, на, на, на цьому ця вся історія завершиться і, скажімо так, всі будуть на, надалі працювати в тому режимі, який працювали на благо спільної перемоги. Мені здається, ось це важливо. Все решта – це просто, просто слова.
А чи, як ви думаєте, чи можуть його звільнити зараз з його посади? Тому що я от згадую Пристайка, то мені здається, його звільнили за там менш там такі критичні висловлювання, а і коли там він Бен Волес був, сказав про те, що ми не Амазон і так далі, то що зараз очікує на Залужного?
Дивіться, ну різні ж. Пристайка звільнили за висловлювання, інших звільняли за корупцію. Тобто, яка логіка цих звільнень, ніхто ж не знає. І загалом, яка логіка державного управління зараз, бо є люди, які крали і втекли в Ізраїль, але їх ніхто не розшукує. Галущенка, який грабував і всі знали, ніхто підозру навіть не давав, і поки він не намагався виїхати, ну слухайте, бі бі сі, сі ен ен, Fox News, всі писали, що міністр намагався накивати п'ятами з країни, який підозрюється в супертотальній корупції. А до нього питань не було. Він на Т С К приходив до депутатів і каже, слухайте, які до мене питання? <laughs> Мене підозри навіть немає. От яка логіка тут? Тому я не знаю, я в цій <laughs> логіці розбираюсь дуже слабо. Не знаю, не знаю. Ну, це, знову ж таки, це до Подоляка, напевно, питання, чи хто ходить від офісу.
Угу.